Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про попередні результати президентських виборів і чого, власне, нам чекати від нового глави держави, ми будемо говорити в нашій студії з Ігорем Поповим, політичним експертом, президентом аналітичного центру «Політика». Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
І, схоже, Україна впоралася з завданням і, напевно, все-таки вибрала президента. Другого туру, ймовірніше, не буде. Власне, що спрацювало цього разу і що могло вплинути на симпатії виборців? Саме сама фігура обранця, кандидата в президенти, чи Петра Порошенка, чи все-таки та пропаганда, яка проводила, що нам потрібно проголосувати в один тур?
Ну, звичайно, обидва фактори. З одного боку, Петро Олексійович відповідає суспільному запиту більшості українців на сьогодні. Він відповідає тому, що він наведе мир, порядок в країні, він забезпечить і економічний розвиток, тому що його сприймають як людину, яку, яка розбирається в економіці, фінансах. Але з іншого боку, звичайно, і технологічний хід в останніх два тижні, коли і штаб Порошенка запустив рекламу вже в стилі «голосуй або програєш», тобто зроби два тури, тому що це допоможе державі на три тижні наблизити настання громадського миру. Це, звичайно, спрацювало, це підтримали і експерти, і громадянське суспільство. Ну і все одно в другому турі, скоріше за все, він би також переміг. І тому це економія і часу трьох тижнів, і бюджетних коштів півмільярда, які можна використати на якісь інші потреби, на ту ж армію.
Тут якраз співпало і вподобання електорату виборців, і якраз ту пропозицію, яку, з якою виходив Порошенко, і результат, в принципі, був прогнозований, як і результат, з яким отримала Юлія Тимошенко, який отримала. Тобто також тут сюрпризів ніяких не було неочікуваних.
Юлія Володимирівна. Ну, звичайно, соціологічне опитування, які регулярно публікувалися, показували цю тенденцію.
Угу.
Юлія Володимирівна допустила кілька помилок, в тому числі. Тобто, можливо, і саме рішення висуватися було помилковим. І частина її соратників, її оточення також говорила, що вона б могла зберегти собі статус після в'язниці як морального авторитета, замість того, щоб іти в політичну боротьбу, виборчу кампанію. Це все-таки досить жорсткі, інколи навіть брудні речі. І тепер повернутися в той статус і бути над боротьбою їй буде набагато важче. Ну і, звичайно, помилковим було те, що вона стала особисто звинувачувати Петра Порошенка, лідера президентського рейтингу.
Це спрацювало на мінус.
Звичайно, тобто від неї цього не очікували, від неї очікували боротьби з ворогами. Порошенка ж як ворога не сприймали і за нього вже були готові голосувати на той час третина і більше українців. Ну і, звичайно, її помилкою технологічною було заклики до проведення референдуму за НАТО вже найближчим часом. На...
Тобто саме фактор НАТО міг...
Ні, звичайно, для тих, хто проти НАТО, саме згадування НАТО – це негатив, а це також частина її виборців.
Угу.
Для тих же, хто за НАТО, Вони розуміють, що на сьогодні референдум буде програний, тому так само вони не сприймали ці педалювання теми негайного референдуму. Тобто кілька помилок збили її рейтинг, вона могла отримати вісімнадцять, двадцять, можливо двадцять три її стеля була в першому турі, проте ці помилки завадили їй взяти такий результат.
Пам'ятаєте, напередодні в ході виборчої кампанії говорили, що це все-таки соціологи надувають, штучно створюють такий великий розрив між першим і другим місцем. Насправді все виправдалося, підтверджується вже.
Ні, ну у нас серйозні соціологи, у нас, звичайно, є несправжні соціологічні організації, результати яких публікували за кошти, показували начебто інший результат.
Але чому все-таки такий великий розрив? Не так часто зустрічається такий розрив від лідера, той, хто лідирує в гонці, там буває незначний відрив, а тут все-таки.
Ну, звичайно, в Україні це феномен. У нас лише Кравчука в дев'яносто першому році обирали із схожим результатом близько шістдесят відсотків.
Угу.
Але на сьогодні проблема в тому, що у нас ще півроку тому були зовсім інші політики в лідерах. У нас був Янукович, який виїхав з країни, був Яценюк, який не балотується, успішно працює на посаді прем'єр-міністра. Був Кличко, який балотувався на посаду мера і переміг також дуже значним серйозним результатом. І тому виборців всіх цих політиків, можливо, забрав собі Петро Порошенко, який дуже правильно вибудував кампанію, який зуміг поєднати і глибину свого досвіду з одного боку, але й особисту участь в Революції Гідності. Тобто, звичайно, <clears throat> ну, негатив у нього, про нього дуже багато публікувало негативу, зрозуміло, що його політичні опоненти були авторами цього.
З ним пов'язують менше негативу останнім часом.
Проте в той час, коли рейтинг стрімко зростав, весь цей негатив вже не спрацьовує. Тобто він працює навпаки, показуючи, що, мабуть, є вороги, яких він хоче задавити, і от вони розповсюджують такий негатив.
Але справжній феномен, хто став таким здивуванням для українців, це третє місце Олега Ляшка, власне, і на київських, на місцевих виборах, і на загальноукраїнському. От, власне, що спрацювало, чому?
Ну, навіть в Черкасах в міській раді у Ляшка одинадцять відсотків, це, по-моєму, другий...
Угу. Київрада.
Ні, так і в Київрада, само собою, але в Черкасах, це у нас дві міські ради обиралися, так само одинадцять відсотків.
Угу.
І у Ляшка більш-менш рівний результат майже по всій території України, що показує, що це не якийсь штучний феномен на певній території. Це так само запит на нові обличчя, запит на пряму дію. Він менше говорить, він, ну, він також добре говорить, але він конкретно діє. Тобто він там розвалював паркани, які загорожували прохід мирним мешканцям до пляжу, він особисто ловив і допитував сепаратистів, він особисто перебував на барикадах під час революції. Це, звичайно, оцінили.
Це те, чого зараз суспільство потребує.
Звичайно, ну а крім того, Ляшко наймолодший і порівняно з лідерами президентських рейтингів, запит на зміну поколінь явно йде. Він найкраще використовує сучасні технології комунікації. У нього сто двадцять п'ять тисяч підписчиків Фейсбуку. Це найбільше порівняно з усіма іншими кандидатами в президенти. І він особисто веде цей Фейсбук, і це помітно, тому що якщо представництво в інтернеті це пише хтось за політика, то там це, оце, це одразу видно. Коли ж він сам реагує, сам робить якісь коментарі до виборців в будь-яку вільну хвилину, це також одразу розділяють. Він забрав багато голосів молодих виборців.
Але дивіться, як рейтинги швидко вибудовуються, так їх можна і збити. От приклад зі «Свободою». На попередніх виборах «Свобода» неочікувано зайняла високий результат. Цього разу результат «Свободи», можна сказати, що провальний.
Ну, оцінюють по результатам. Низькі результати роботи тимчасового уряду вдарило одразу по рейтингах «Батьківщини» і «Свободи», тому що вони сформували цей уряд.
Угу.
Тобто три місяці у нас майже немає успіхів. Якщо особиста популярність Яценюка залишається високою, він все-таки десь тримає увагу і старається подавати добрі новини, то призначені по квотах міністри себе не виправдали. Що ще раз підтвердили величезний запит на нові політичні сили. Тобто в усіх спектрах. І в лівих так само Симоненко набирає один відсоток, хоча у нас є багато виборців, які хотіли би мати своїх представників, і ці виборці ліво орієнтовані.
Угу.
Так само політична спадщина Януковича. Добкін і Тігіпко в сумі набрали дев'ять відсотків. Навіть якщо ще п'ять відсотків їхніх виборців не, не змогли проголосувати, ну це п'ятнадцять. Януковича був базовий рейтинг для першого туру тридцять два. Тобто так само настільки розтринькати політичну спадщину Януковича, це треба ще вміти, там так само з'являться абсолютно інші політики, інші політичні партії.
Угу. Нищівної поразки дійсно проросійські сили зазнали цього разу, і результат партії регіонів взагалі нижче того, навіть на який вони могли розраховувати. Це логічний все-таки наслідок, зважаючи на ті події, які відбувалися, і, і та інформація, яка звучала сьогодні в Україні, чи все-таки тому, що не голосував, чи мало голосували на Сході, не голосував Крим?
Ну, звичайно, обидві причини, тому що дійсно в Криму втратили два мільйони виборців, які голосували би за російськомовних хоча б кандидатів чи російсько орієнтованих. На Донбасі, в Донецькій області, скажімо, проголосувало сто тисяч із трьох з половиною мільйонів виборців, тобто реально три відсотки.
Угу.
І, звичайно, тут українська держава намагалася зробити все можливе, створила комісії, забезпечила комісії матеріально, надрукувала бюлетені, проте, на жаль, озброєні люди не дозволили проголосувати громадянам України там. Проте, так само ті ж партії регіонів явно внутрішня криза. Тобто вони наробили теж дуже багато помилок. У них, на них висить карма всіх злочинів колишньої влади, в тому числі розстрілів мирних людей. Вони, в принципі, відібрали не найбільш вдалого кандидата на президентську посаду. Михайло Добкін популярний в Харківській області, проте для всієї України він поки що, можливо, не готовий завоювати серйозну підтримку по всій території України.
Але навіть той кандидат, на якого орієнтувалися більшість, Тігіпко, він найкращий результат має, але все-таки також він невисокий.
Ну, але, але, але якби навіть партія регіонів офіційно та, на своєму з'їзді тоді висунула Тігіпка, то зараз з їхнім об'єднаним рейтингом вони б мали третє місце хоча б, а не ділили б там п'яте-шосте.
Тобто не потрібно було розсівати голоси, напевно, да?
Ну, як мінімум це. Але так само партія регіонів робила якісь не дуже зрозумілі, нечіткі заяви щодо сепаратистських рухів.
От що це свідоме йшли вони на знищення партії регіонів? От що спрацювало саме? От взагалі, і якщо говорити про прогнози, яка подальша доля?
Ну, одна із версій, що був якийсь, була якась сепаратна домовленість, що виставляння непрохідного кандидата партії регіонів – це реверанс в сторону Юлії Володимирівни, щоб саме вона пройшла в другий тур. А шанси на другий тур на момент висування, звичайно, були досить великі.
Угу.
Але інше – це, звичайно, метання керівництва партії регіонів сучасної, яка фактично представляє лише дві області – Луганську, Донецьку, метання між Кремлем, між сепаратистами, Києвом та ще й Заходом, тому що вони в більшості є бізнесменами, представлені, і їх, їхні капітали знаходяться на Заході.
Угу. Така неоднозначність.
І це, оці всі метання привели до цього результату. І треба починати заново повністю, або ж тоді розвалюватися ще на кілька партій.
Як ці домовленості можуть спрацювати надалі? Якщо зважати уже в парламенті, наприклад, як, яка доля подальша співпраці президента з парламентом, якщо розглядати, що уже певним чином проглядається домовленість між партією регіонів і Батьківщиною, чи можна ймовірно припустити, що це можливо там створення якоїсь більшості, нехай навіть ситуативної, для того, щоб провести ті чи інші документи, навіть конституційні зміни, аби обмежити повноваження президента?
Ну, історія з конституційною реформою взагалі виглядає дивною. Тобто в парламенті шостого травня, коли було менше уваги все-таки до парламенту, провели начебто парламентські слухання з приводу проекту нової Конституції, проте резолюції не приймали, документів не ухвалювали.
Угу.
Потім після цього з'являється якась таблиця, навіть не законопроект, підготовлена Т С К, створеної для, для розробки Конституції, і цю таблицю начебто за підписом голови Верховної Ради чи за чим іншим підписом, можливо, голови е, тимчасової комісії, начебто надсилають до Венеціанської комісії. Тобто ситуація досить темна, і там, в цій таблиці, от коли ми читаємо, ми бачимо, що немає відповідей на той запит, про який говорять жителі всієї України, в тому числі люди з автоматами на Сході. Децентралізація, перерозподіл бюджету, залишати більше повноважень і більше бюджетних коштів на місцях.
Угу.
Цього немає. Проте, навпаки, пишеться про перерозподіл повноважень президента і парламенту.
Адміністрації мають зникнути.
Те, що зникнути адміністрації, про це також це нормально, тому що їм вже немає державного майна, яким керувати.
Президентська вертикаль. Угу.
І тому там багато надлишкових функцій, які можна передати виконкомам без фактично втрати ефективності.
Угу. Угу.
А проте з Конституцією є якась дивна ситуація. Чи не хотіли просто хтось підкласти свиню новому президенту, забравши у нього і ті невеликі повноваження, які він має згідно чинної Конституції?
От наскільки Тимошенко, взагалі роль Тимошенко впливатиме на діяльність парламенту? Вона вже заявила, визнала свою поразку і привітала Тимош... Порошенка з перемогою, але все-таки як її фігура буде позначатися на ролі парламенту і на його діяльності? Зокрема, вона буде все-таки в відкритій опозиції чи буде працювати закрито, орієнтуючись на ситуацію?
Ну, люди люблять переможців, і депутати так само люблять переможців. Саме тому, звичайно, є якийсь план створити коаліцію, яка би опонувала президенту.
Угу.
Проте президент, який перемагає в першому турі з результатом п'ятдесят шість відсотків, має настільки велику підтримку населення, що така тактика не дуже подобається багатьом депутатам. Саме тому я прогнозую, що більшість депутатського корпусу підтримують діяльність президента, підтримують його кандидатури, які він буде зараз надавати парламенту для затвердження. І більше того, є певний шанс, що парламент погодиться на дострокові вибори. Звичайно, на сьогодні є корпоративна певна солідарність в тому, щоб продовжити, ну не продовжити, а допрацювати весь конституційний термін до сімнадцятого року. Проте є суспільний запит на те, що цей парламент настільки вже переформатувався за півтора роки, настільки має політичну відповідальність і несе за те, що відбувається в країні, що настав час перевиборів і в новому парламенті будуть інші обличчя.
Ну, все-таки доля коаліції яка? Вона залишиться в тому форматі, хоча б який формально зафіксований на сьогодні, чи буде переформатування парламенту?
Ну, на сьогодні коаліція...
Навколо кого будуть об'єднані? Навколо нового президента чи навколо сильної особи, яка, скажімо, та ж сама Тимошенко?
На сьогодні де-факто в парламенті коаліції немає, тому що ми бачимо, більшість рішень не набирає двісті двадцять шість голосів.
Ну, формально ніби вона.
Але формально дійсно є. Але перед новим президентом уряд складає повноваження. Відповідно, щоб формувати новий уряд, треба все одно формувати нову коаліцію. Логіка є в тому, що якщо на трійцю відбудеться інаугурація, а це по термінам цілком реально, то одразу після інаугурації в районі десятого червня можна оголошувати про те, що коаліції не існує, і включати лічильник тридцять днів, з тим, щоб вже десятого липня випускати указ про розпуск Верховної Ради.
Угу. Що процедурні, витримати всі процедурні моменти для розпуску парламенту.
Звичайно, звичайно, тому що в Конституції єдиний можливий варіант на сьогодні – це коаліція, яка не формується тридцять днів.
Угу.
Тобто уряд працює як виконуючий обов'язки. Якщо десятого липня випустити указ, на десяте вересня можемо ставити дострокові парламентські.
Які кадрові зміни варто, яких кадрових змін варто ще чекати, наприклад, в уряді? Порошенко вже заявив, що генпрокурора, напевно, будуть міняти, міністра закордонних справ і ще якихось силових відомств. Наскільки це важливо, чи взагалі в уряді ніяких перестановок поки що не робитимуть?
Я, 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 я не... Що я точно чув заяву Порошенка про те, що він високо оцінює роботу прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, і що він однозначно бажав би залишити його.
Угу. Угу. Тобто прем'єр залишиться.
Решта, я думаю, це буде два фактори. Один – це оцінка роботи за три місяці. По ряду міністрів є схвальні відгуки, по ряду міністрів є, що люди не допрацюють персонально. В силу тих чи інших причин, тоді їх треба зміняти. Інший підхід – це навіть якщо не буде формальної коаліції, все одно, щоб проводити рішення через парламент, вона буде створена неформально. І тоді це будуть так само неформальні квоти, які будуть делегувати своїх людей до уряду, щоб уряд з парламентом так само міг, міг співпрацювати хоча б на цей час до створення нового уряду, нового парламенту і нової коаліції.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Ігор Попов, політичний експерт, президент аналітичного центру «Політика», був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. До парламентського і надалі. Дивіться нас, а поки що всім до побачення.